Шикарний калькулятор для розрахунку матеріалів кладки. Заходите на сайт consulbud.ua, розділ калькулятори. Серед калькуляторів обираєте матеріал для кладки і можете розрахувати в залежності від того, який ви матеріал будете обирати, яка товщина стінки. Ви можете розрахувати кількість матеріалів, котра показується в правій колонці. Можна також задати свої розміри, свою товщину шва, свою вартість матеріалів, кількість, котра вам необхідна на будинок, відсоток запасу. І все це буде враховано в даному розрахунку. Ви зможете порівняти, наприклад, вартість матеріалів з газоблоку і такий самий об'єм ви можете задати для цегли. Якщо ціна вже не актуальна, ставите свої ціни і отут в результаті можете побачити цифру, скільки буде коштувати, наприклад, 60 метрів кубічних газоблоку при текущих цінах. Це робота, це матеріал газоблок і розчин, і газоблок і суміш. Можете порівняти цю вартість. Також внизу ви побачите, яка теплоємкість буде будинка в цілому по зовнішнім стінам і якою кількістю вологи ця кладка може оперувати. Дане взяти згідно ДБН 2021 року. Користуйтесь.